Вони проміняли літні забави на справжні екстремальні випробування. Десять днів у лісі, у наметах з рушницею та ножем у руках. Запорізькі юнаки та дівчата випробовують себе на міцність. У цьому таборі спасівці, джурівці та ті, хто хоче перевірити себе у польових умовах. Юнаки та дівчата віком від семи до чотирнадцяти. Для них тут така собі міні-армія.
Стрільба, вчитися е, переправлятися е, через е, переправи, да, переправа, е, стрільба з арбалета, пістоля, е, маркера пейнтбольного, арбалета, метання ножів, рукопашний бій, метання е, гранат в ціль. А плюс вони тут проходять, ну, е, по-пластунськи, от пластунські е, різні речі, маскування, і вс- е, маскування на суші, маскування в воді.
Поблажок немає. Тут усе по-справжньому. На посту днювальний, усі вишикувались та готові до служби. Уважно слухають командира.
Вы находитесь в обуви <coughs> и в одежде, которая в воде становится тяжелая. Чтобы у вас не было паники, чтобы никто там не утонул. Возле вас лодка.
За уставом в учасників кожного дня різні завдання. Так вони живуть тут десять діб, але в останні дні табору найважче. На них чекає смуга перешкод. Перша локація – переправа між деревами. Юних солдатів вона не лякає.
Получится, ну, потому что я верю в себя, и я уже просто знаю, как это все проходить.
А далі швидко за маршрутом. Наступна зупинка – вистріл і у воду. Перебравшись через переправу, головне залишитись непоміченим, адже тут уже чекає ворог. Потрібно проявити уміння маскуватись.
Маскируемся!
Тепер гранати у противника і по-пластунськи далі. Мокрі та брудні до наступного завдання – стрільба із арбалету та пневматики. І тут у кінці шляху ще один ворог. Його треба знешкодити. От і все, армійський квест пройшли. одинадцятирічний Денис каже, після кожних випробувань навчається чомусь новому.
Мы тут э, обучаемся э, защ- защищаться от нападений автоматом, автомат, автоматами, ножами. Э, Каждый день стоим в ночном карауле.
Для більшості це справжній бойовий досвід.
Щоб змогти захистити як себе, так і інших. Ніхто не знає, що може бути наступного дня.
Інструктор табору своїми бійцями задоволений. Каже, за десять днів всі без винятку показали гарний результат.
Даже новички, которые первый год в лагере, э, вот, они уже довольно-таки овладели навыками, и я думаю, что увидим их и на следующий год здесь же.
Катерина Шапка, Геннадій Сушко. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».